Доброго недільного ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 23 березня 2025 року, у третю хрестопоклонну неділю Великого посту, на Божественній літургії в православних храмах читається Євангеліє від Марка з 34-го вірша глави 8 по 1-й вірш глави 9.
И призвав народы со ученики Своими, рече им: Иже хощет по Мне ити, да отвержется себе и возьмет крест свой, и по Мне грядет. Иже бо аще хощет душу свою спасти, погубит ю, а иже погубит душу свою Мене ради и Евангелия, той спасет ю. Кая бо польза человеку, аще приобрящет мир весь и отщетит душу свою? Или что даст человек измену на души своей, иже бо аще постыдится Мене и Моих словес в роде сем прелюбодейнем и грешнем, и Сын Человеческий постыдится его, егда приидет во славе Отца Своего со ангелы святыми. И глаголаше им: Аминь глаголю вам, яко суть нецыи от зде стоящих, иже не имут вкусити смерти, дондеже видят Царствие Божие, пришедшее в силе.
І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім, перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. І сказав він до них: По правді кажу вам, що деякі з туто приявних не скуштують смерті, аж поки не бачитимуть Царства Божого, що прийшло воно в силі.
Благословенної усім неділі, доброго здоров'я і душеспасительного посту.